Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
В одному з лікувальних закладів Миргородської громади за рахунок грантових коштів встановили нове обладнання. Лікарня отримала 8 нових апаратів, що значно покращують фізіотерапевтичну реабілітацію, зокрема у відновленні функцій опорно-рухової системи.
Це був проект, грантовий проект, який ми виграли. Лікарня разом із міською радою, із відділом міської ради готувалися на протязі 1,5 року, ми його виграли. Це проект японських посольств, проект Кусанони, його загальна вартість 71 тисяча доларів. Ми на нього закупили реабілітаційне обладнання та обладнання фізіотерапевтичне.
Головною перевагою нових апаратів є використання сучасних технологій, що відповідають актуальним викликам медицини. У світі, де обладнання за кілька років стає застарілим, нові апарати, які прийшли на заміну техніці минулих десятиліть, дають змогу впевнено дивитися у майбутнє.
Перш за все, це нове обладнання, сучасне. Воно дає великий спектр послуг, які людина потребує на етапі реабілітації. Тому це не те, що в нас було випуска 70-х, 80-х, а це нове обладнання. Дивіться зараз, яке воно виробників Чехії, все, тобто те, що зараз відповідає всім вимогам і стандартам.
Встановлене обладнання вже понад місяць активно використовується для лікування мешканців громади та демонструє перші позитивні результати. Своїми враженнями про його роботу ділилися медичні працівники закладу.
Саме цей апарат – це апарат магнітотерапії. Ми його дуже широко використовуємо. Практично всім, у кого нема протипоказів якісь металевої конструкції. Артрити, артрози, проблеми з суглобами, з кістками, кісткові проблеми. Це його призначення.
Нове спорядження включає різноманітні прилади для ультрависокочастотної терапії, ультрафіолетового випромінювання, а також функціональні столи, які сприяють відновленню рухливості кінцівок після травм або інсультів.
Функціональні столи, які покращують рухливість кісті, як ви бачите, потім задають силу м'язам, дуже гарно застосують при переломах опора і руху, там, де післяінсультні відновлення кінцівок, багатофункціональні, тобто ми даємо силу м'язам, даємо рухливості суглобів і просто чудовий апарат, на якому дуже зручно працювати нам та нашим пацієнтам. Це йде для рухливості суглоба. Ми покращуємо рухливість кісті.
Кість ротацію даємо, супінацію, пронацію. На цьому апараті, так же саме стіл, ми задаємо силу м'язів.
Грантову заявку на нове устаткування лікарня оформила разом з Миргородською міською радою за сприяння громадської організації «Студія громадських жіночих ініціатив».
В першу чергу хочу подякувати посольству Японії в Україні за надану допомогу в реалізації даного проєкту. Дана проєктна заявка була написана працівниками міської ради у 2023 році, і реалізація даного проєкту була здійснена в 2024 році через громадську організацію, дякую, до речі, їй, громадські жіночі ініціативи. Дякую Красько Тетяні Миколаївні, яка допомогла у реалізації даного проєкту.
Завдяки цьому гранту лікарня отримала новий поштовх для розвитку, а пацієнти – можливість отримати якісну допомогу, яка відповідає сучасним стандартам.
Молодіжна рада поповнилася новими активними учасниками. У Миргороді провели збори, присвячені розширенню складу молодіжної ради.
Сьогодні проводиться засідання робочої групи щодо прийняття до членів молодіжної ради молодих людей. А саме ми маємо 9 кандидатів, через те кожен з них себе представить і на розсуд членів робочої групи, і шляхом голосування визначимо, наскільки збільшиться молодіжна рада в нашій громаді.
Наразі до складу молодіжної ради долучилися учні загальноосвітніх закладів міста, які готові активно працювати над вирішенням актуальних проблем молоді, а також впроваджувати нові ініціативи. Окрім школярів, членами ради стали представники Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя Національного університету «Полтавська політехніка». Зокрема, приєдналися голова студентської ради коледжу та викладачка.
З 2023 року в Миргородській громаді діє молодіжна рада. Це консультативно-дорадчий орган при Миргородській міській раді, який має допомагати нам впроваджувати молодіжну політику більш ефективно. Наразі в її складі 13 активних молодих людей. Загалом за положенням склад може налічувати 35 осіб, тож ми оголосили про донабір і приймаємо в члени кандидатів, які подали заяви. Цьому передував певний підготовчий період впродовж листопада і грудня спільно з молодіжною радою і відділ молоді спорту ми відвідували навчальні заклади нашої громади і розповідали про молодіжну раду, що це такий інструмент участі молоді, і запрошували молодих людей від 14 років подавати заяви.
Збори пройшли в атмосфері конструктивного діалогу та взаєморозуміння. У ході роботи присутні обговорили стратегічні напрямки діяльності молодіжної ради, визначили ключові пріоритети та намітили подальші проєкти.
Я вирішила долучитися до молодіжної ради, оскільки вже знайома з їхньою роботою, була активною, брала активну участь в їхніх різних заходах, і мені справді подобається ця їхня активність. І взагалі хочеться розвивати наше місто, показувати, що воно в першу чергу для молоді. І взагалі мені просто подобається будь-яка активність. Я розумію, що кожен з нас може щось зробити для свого міста, і кожне місто має великий вплив на район, а це район області, і так ми впливаємо разом на Україну.
Також під час заходу найактивніших діючих членів молодіжної ради нагородили подяками управління освіти, молоді та спорту. Це стало визнанням їхнього внеску в роботу ради, активну громадську діяльність та реалізацію ініціатив, які вже позитивно вплинули на життя громади. Жителі громади та її гості вже можуть обрати хвойну красуню для своїх осель, щоб створити святковий настрій у домівках. Із середини грудня в місті розпочали роботу ялинкові ярмарки, які пропонують широкий вибір зелених дерев на будь-який смак і гаманець.
Традиційно у Миргородській міській територіальній громаді з 14 грудня розпочав свою роботу ялинковий ярмарок, який розташований за адресами вулиця Гоголя, 72, а це поруч з РАЦСом, та також вулиця Гоголя, 172, це біля лікарні. За даними адресами ви зможете придбати ялинку на будь-який смак.
Цьогоріч ціни на ялинки варіюються залежно від їхніх розмірів. Невеликі деревця можна придбати за 200 гривень, тоді як великі, що стануть окрасою просторих віталень або офісів, коштують до 4 тисяч гривень. Покупці ретельно обирають ялинки, щоб вони були ідеальними, рівними, пухнастими і з насиченим ароматом хвої. Пані Тамара теж уже таку придбала.
І не важко було обрати, коштує 250 гривень. Для дітей ставлю. Діти попросили, і я купила їм ялинку поставити. Кожен рік ставимо раді дітей. Хочеться ялинки. Нам ставили батьки, і я ставлю дітям ялинку.
Жителька Миргорода Тетяна також цього року планує прикрасити ялинку вдома. Вона розповідає, що це вже традиція.
Цьогоріч ми плануємо ставити ялинку, так як нас дітки, то плануємо. Атмосфера свята, перш за все, це для діток, ну і для себе.
Організація ялинкових ярмарків чітко регламентована. Місця для торгівлі визначені відповідно до рішення виконавчого комітету міської ради. Підприємці отримують дозволи на торгівлю лише після відповідних погоджень, що гарантує законність процесу.
Подаються документи на елемент благоустрою, на договір елементу благоустрою укладається, вноситься рішення на виконавчий комітет міської ради. За даним рішенням їм надається дозвіл торгувати з числа, який прописаний у рішенні.
Представники міської ради наголошують на важливості купувати ялинки лише на офіційних майданчиках. Це важливо не лише для прозорості процесу, а й для збереження природних ресурсів та боротьби з нелегальною вирубкою лісів. Також хвойні дерева повинні мати спеціальні бирки зі штрих-кодом та супровідні документи, які підтверджують законність їх заготівлі і реалізації.
У Миргородській громаді 4 бібліотеки одержали довгоочікуване поповнення своїх фондів. Унікальний подарунок отримали книгозбірні в Єрках, Гаркушинцях та дві в Миргороді, дитячо-юнацька бібліотека та публічна бібліотека імені Давида Гурамішвілі. Кожна з них збагатилася на 100 нових видань. Ця підтримка – частина благодійно-просвітницького проєкту «Книжкова навала», який реалізується вже вп'яте. Цьогоріч книги могли отримати публічні бібліотеки, бібліотеки навчальних закладів та реабілітаційні центри для військових.
У нас свято, тому що до нашої бібліотеки надійшло 100 книг. Український центр дослідження проблем національної безпеки імені Дмитра Тимчука. Їхня група має назву «Інформаційний супротив». Вони співпрацюють з Національно військовим історичним музеєм України. Вони запустили п'ятий проєкт національно-благодійного акцію таку «Книжкова навала». І в цьому році вони оголосили декілька областей, серед яких була і наша Полтавська область. Ми, звичайно, прийняли участь в цьому проєкті.
Організатори благодійної ініціативи сформували 300 комплектів по 100 книг. Вони включають книжки для дітей та підлітків, українську класичну і сучасну літературу різних жанрів, переклади іноземних авторів, науково-популярну літературу, книги про досвід війни, твори ветеранів та волонтерів. У списку є популярні теми серед читачів.
Зараз дуже користуються книги по психології, і ми завжди стараємося їх, де бачимо, чи в розіграші, чи якщо є можливість придбати. І в цій добірці із 101 книги такі книги також є, тому наші користувачі будуть вдячні книжковій навалі за цю літературу.
Для бібліотек до останнього було сюрпризом, які саме книги надійдуть до їх фондів, проте вони могли відслідковувати, які українські видавництва передавали книги для проєкту. Загалом їх було 32, серед них видавництва «Старого Лева», «Ранок» і «Формат». Вже після новорічних свят усі новинки будуть доступні для читачів. Працівники бібліотек із радістю запрошують мешканців громади завітати і обрати щось нове для себе.
Шановні діти, дорогі наші юні читачі, молодь, батьки, приходьте, будь ласка, до нашої бібліотеки. Вже після новорічних свят всі ці книги будуть на поличках. Приходьте, знайомтесь, читайте, і хай книга буде завжди супутником з вами.
Поповнення бібліотечних фондів – це не просто оновлення полиць, а нові можливості для громади. Кожна книга – це історія, що чекає на свого читача, натхнення, яке може змінити життя, і ще один крок до збереження та розвитку культурного багатства Миргорода.
19 грудня на базі Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи відбулися змагання із баскетболу всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Це наймасштабніші учнівські змагання країни. Цьогоріч вони проходять під гаслом «Разом переможемо». Юнаки та дівчата з нашої громади, які здобули перемогу на першому шкільному етапі, тепер змагаються на рівні громади.
Сьогодні відбувається другий етап змагань з баскетболу в рамках проєкту «Пліч-опліч. Разом переможемо».
Загалом заявилось 8 команд. Сьогодні відбуваються змагання серед юнаків та дівчат. Ігри відбуваються за коловою системою. Взагалі заявлено 5 команд серед юнаків старшої вікової групи та 3 команди серед дівчат молодшої вікової групи.
На жаль, з різних причин не всі команди, що подали заявки на участь, змогли прибути на змагання. Втім, баталії на баскетбольному майданчику не вщухали до самого кінця. Ніхто не хотів здаватися, усі прагнули перемоги.
Хлопці завершили змагання вже на даний момент в запеклій боротьбі. Перемогу здобула команда ліцею імені Івана Андрійовича Зубковського. Надзвичайно були запеклі ігри за друге, за третє місце. Хлопці викладались на повну.
Самі ж учасники змагань залюбки беруть участь у турнірі та відзначають необхідність проведення таких заходів, адже чудово розуміють, що заняття спортом надзвичайно корисні.
По-перше, це спорт, діти тренуються, а спорт – це життя, тому я гадаю, що це потрібно. Вдалося виграти, тому що команда була настроєна на перемогу. Всі грали, хотіли виграти, не здавались, тому і перемогли. Змагання сподобались, всі добре зіграли. І супротивники, і наша команда всі добре зіграли.
Не менш напруженими і видовищними були змагання серед дівчат. Спортсменки кожної з команд намагалися якомога більше зробити для перемоги і раділи кожній успішно завершеній атаці на корзину суперників. У результаті гри перемогу здобула команда ліцею імені Тараса Шевченка. Дівчата теж проходять до наступного туру, в якому змагатимуться за першість району. В рамках проєкту «Пліч-опліч» на рівні громади наступного тижня заплановані змагання з черлідингу, а вже навесні за сприятливої погоди змагання зі спортивного орієнтування.
Скажи чесно, ти як? Ми всі переживаємо зараз таке, що в голові не вкладається, тому часто не можемо заснути, а вранці встати з ліжка. Кожен різкий звук здається ракетою, а тіло постійно в напрузі. Вочевидь, нашому ментальному здоров'ю потрібні увага і турбота. На сайті програми «Ти як?» зібрані поради і контакти, як допомогти собі та близьким. Заходь на howareyou.com, щоб дізнатися.